Ось о, те саме місце. Ну, я вам так скажу. Пахне грибом прямо біля дороги. Так що. Ой, краса. Тихо, тихо. Зараз підемо туди в чащу. Поки темно ще там в лісі. Скоро сонечко встане. Вранішній ліс в Карпатах — це дещо особливе. О, наче вже і день почався, <laughs> але в лісі темно. Ну, будемо гриби шукати. Вже потрошку світлішає. І в лісі стає більш-менш видно. <clears throat> Зараз пройдемося. Шукаємо білих грибів. Ну і результат не дав довго чекати. Дивіться. От так. Опа. Якось ми минулого разу пропустили, але йому десь декілька днів тому грибу. Декілька днів. Червів, ну, трошечки є, але в цілому на сушку піде. Є гриби, але людей дуже багато було. Від слова багато це взагалі нічого не означає. Дуже багато людей. Дуже, дуже, дуже було багато. Але бачите, пройшло три дні, десь чотири з останньої гриболовлі. І ось що ми бачимо. У цьому грибу десь чотири дні, тому що саме в цьому місці ми шукали гриби. Отак, це я точно знаю. Я тут сам проходив і грибів не було, а тут, бачите, ось, о, йдемо далі. Пройшовся вздовж дороги, ви знаєте, пару грибів знайшов, але подивіться. Я... О, о, о.
У цьому місці у минулий раз, я точно знаю, не було грибів. Ой, його вже встигли трошки під'їсти. Але жалко. Але жалко. Ой, під'їли його, але він файний такий, далі не червивий. Оно, дивіться, один. Оп, так. Що далі у нас? Давайте подивимося, що взагалі там було під ним, яка ніжка. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Ладно, не будемо її чіпати. Йдемо далі. О, так, тут нема грибів. А отут є. О, і шляпка маленька. Але виріс і про нього забули. Але файний, ну трошки під'їдений, але ніжка тверда. Я точно знаю, ми тут минулого разу ходили. Я сам тут ходив по цій стороні, не було грибів. Тобто це вилізло за чотири дні, він так виріс. Завжди приділяйте увагу тим грибам, які ростуть на стежці. Ось ось сироїжка. Отам хто далі бачить трошки, отам сироїжки. А між ними отакі маленькі красунчики.
Я не зовсім а, розумію, чи побачите ви масштаби на камеру, але це просто мега дерево. І дуже шкода, що воно це так завалилося. Ого-го-го. Грибочки тільки-тільки починають лізти. Оце я просто вскопнув ногою. Бачите, він ще білий. А тепер подивіться, отак росте. Бачите. І все ж таки гриби є. І скільки не жалійся, скільки не кажи, люди їздили, беріть та їдьте до лісу. Свій гриб ви завжди знайдете, він вас чекає. Шановні друзі, всім привіт! Отак собі йдеш по стежці, в лісі, вранці. Нікого нема в лісі, бо це будній день. І ти вирішив перед роботою проїхатися, подивитися гриби. І подивіться, я знайшов у цьому році клондайк. Фух, мені аж не віриться. Дивіться, один. Ой, ого, який другий. Давайте разом рахувати. Один, два. Ого-го.
О, який гарний. Три. Так, чотири. Чотири. Оп, всі на місці. Стій. Ой, як гарно. Ой, взагалі. І це ще не все. Хух. Аби тільки очі запам'ятав. Ого, скільки їх! Ого, скільки їх! О, Господи, я таке побачив, краще б я цього не бачив. Фух. Аби тільки, аби тільки не забути. Так, десь бачив, десь бачив, десь бачив. Господи, треба знизу до верху дивитися. Ой, їх тут повно, воно один ще другий. Ого, я знайшов. Я знайшов. О, яка краса. О, яка краса. О, о, міцний такий. Ох, твердий, як камінь. І того. Ух, це, звісно, не Ельдорадо грибне, але воно того вартує. О, отако з одного місця. Ой, люблять гриби рости на дорозі. І мені здається, я ще там бачу гриби. Друзі, також а, натрапив на таку собі невеличку полянку. Бачите, є гриб. Такий він трошки поїдений. Нічого страшного. Це все піде на сушіння. Будемо робити гриби на зиму. Бачите, його просто, просто не знайшли.
Я завжди кажу, звертайте увагу на мухомори. Чому? Тому що мухомор – це наш лісовий індикатор білих грибів. Опа! Воно такий вже трошки натомлений грибок, але, але вони є. Хм. Що я знайшов? Ого. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, лишись! Білий? Ні! Ні! Ай, і таке буває, треба в лісі бути дуже обачним. Не кидайтеся за грибами, бо можна полетіти разом за ним. Ні в якому разі там ще є, зараз будемо знімати. Фу, піймав його. А разом з ним ще трошки піймав. І разом з тим ще трошки піймав. О, це вже такий забутий забутий гриб. Але хм, ну, поїли, нічого страшного, на сушку піде. Завжди дивіться за собою, перед собою. І зліва, і справа. А мухоморчики вам в цьому допоможуть. Тому що я пройшов повз цього красення. Повз. Просто пройшов. Як я, як я на нього не наступив, я не знаю. Ух. Ну що, ось і добігла наша гриболовля. Вже пора повертатися додому. А, ну, трошки назбирали.